Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо з вами говорити про новий сервіс, який було створено спеціально для того, щоб спростити можливість підтримки українців, а також можливість отримання підтримки українцями, які того потребують в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки, діліться ним, тому як зараз є в Польщі дуже і дуже велика кількість українців, які насправді потребують вашої підтримки, потребують вашої допомоги. Можливо, ви долучитесь в якості волонтера, а можливо, вам потрібна допомога, і ви зможете отримати якісь речі, які можуть покращити ваше життя. Отже, було створено такий сервіс, онлайн-сервіс, який називається Мапуй Помоц, і це картографічний онлайн-простір для всіх, хто шукає допомоги в Польщі або хоче її запропонувати. І портал створює загальнонаціональну базу установ, тобто є там карта, і ви заходите в своє воєводство, в своє місто, дивитесь, чи є там ці онлайн, чи є там якісь офлайн-пункти, де можна отримати або надати допомогу. Вони активно допомагають біженцям закривати їх потреби в харчуванні, в одязі, в якихось продуктах гігієни і так далі. Він створений спеціально для підтримки біженців з України, тобто для людей, які тікали від війни, які, можливо, втратили абсолютно все, можливо, і не все, але все одно зараз потребують допомоги. Тож, ем, і що дуже класно, що в цьому випадку, в випадку цього сервіса є створено дві опції. Перша – це коли ви можете допомагати, і друга – коли ви можете отримати допомогу. Це має збільшити кількість тієї допомоги, яку можна зібрати. Тому як раніше більшість подібних сервісів, вони були створені просто якоюсь там організацією, яка просто надавала допомогу, але, як показує практика, через велику кількість біженців ці ресурси вони дуже швидко якби витрачалися, і там за тиждень, два-три люди вже не могли отримати жодної допомоги. В цьому випадку, скоріш за все, знайдуться також велика кількість тих самих українців, які, можливо, зараз вже знайшли якесь своє місце в Польщі і можуть також хоча б чимось допомагати тим, хто цього ще потребує. І це має, ну якби, як на мене, це є дуже і дуже класна ідея, в якій може прийняти участь дуже велика кількість українців, і ті, хто вже може допомагати, буде допомагати, ті, хто ще е, змушений просити допомоги, буде її просити, і, що саме головне, буде її отримувати, і буде її отримувати вчасно. Посилання, якщо вам потрібна допомога, або якщо ви хочете надати допомогу, посилання на сайт, на якому ви це можете зробити, я залишу в описі під цим відео. Тож заходьте в будь-якому випадку, подивіться, вони зробили дуже класний сайт.
Також про даний сервіс знає і вся польська влада, тому як він є досить таким визначним. І за повідомленням канцелярії прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, зараз в проєкті зареєстровано вже понад тисячу пунктів допомоги з усієї Польщі. Тобто досить велика така сітка, де ви можете знайти собі допомогу і, скоріш за все, допомога є також і у вас в місті. Тож, якщо ви цього потребуєте, переходьте, отримуйте допомогу. А якщо у вас є, <clears throat> якщо ви не потребуєте допомоги, але у вас є можливість і бажання, що саме головне, допомагати, заходьте, допомагайте, не будьте байдужими, це може комусь врятувати або як мінімум поліпшити життя. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Давайте робити добро разом, давайте підтримувати один одного, давайте покажемо всьому світу, що українці навіть за кордоном можуть піклуватися один про одного і не потребують підтримки там від, не підтримки, а якихось оцих подачок від інших країн, від інших людей, які, ну, зараз по-різному відносяться до українців, які виїхали з України. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.